Численні кримінальні провадження у злочинах, скоєних проти учасників Революції Гідності, та процес багаторічної боротьби за справедливість і правосуддя. В Івано-Франківську просто неба відкрили документальну виставку «Справи Майдану на шляху до правосуддя та історії».
Дуже важливий є такий нюанс, що можна відтворити, побачити, зрозуміти, що ж власне відбувалося на вулиці Інститутська того рокового дня двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Адже у ЗМІ було дуже багато інформації, і тут відтворена хронологія, де можна похвилинно, але дуже так лаконічно все-таки зрозуміти, що тоді відбувалося у середмісті столиці і чому Герої Небесної Сотні є першими героями російсько-української війни.
Мати Героя Небесної Сотні Романа Гурика Ірина розповідає, для їх родини війна почалась ще тоді, у дві тисячі тринадцятому. Під час революції ті хлопці та дівчата змогли зупинити і не дати окупантам захопити усю країну. І про ці події, впевнена Ірина Гурик, потрібно знати кожному українцю.
Цей вазон, от малий отут от сидів щитом, і він якраз виглядував, він повернув голову, дивився назад, чи хлопці підходять, і якраз прийшла куля. Оце якраз оцей, оцей вазон. Ну так, там, якщо відео переглянути, то його так дуже чітко видно, цей постріл. Ми повинні дітей своїх виховувати, ми повинні наступні покоління виховувати на, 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 на цих подіях, тому що, е, ну ви розумієте, все, що ми зараз закладемо, воно нам все відгукнеться через пару десятиліть і через пару десятків років. А якщо ми не будемо про це говорити, то сенс тоді в цьому всьому.
Директор Івано-Франківського музею Небесної Сотні Роман Бончук зазначає, нині збільшилась кількість охочих дізнатись історію та ще раз переосмислити події Революції Гідності.
Переосмислення буде тривати ще довго. Це такий процес е, складний, тривалий, і це, я б назвав це не переосмислення, а перезавантаження повністю старої системи мислення на нову систему. Навіть особисто тут, в музеї, постійно пере... в різних дискусіях знаходиться істина того, що насправді прагне Україна.
В Івано-Франківську виставку експонуватимуть до чотирнадцятого вересня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.